Друзі, добрий день. Е, є цікаве питання по Іллі Забарному. Ну, ви знаєте, що він зараз лідер збірної, ним дуже цікавиться П С Ж. І, ну, дуже-дуже близько до підписання контракту. От цікавить ваша думка. Кажуть, що вже пропонували п'ятдесят за нього, але Борнмут торгується, хоче сімдесят, ну, це понятно, бо хоче чим побільше грошей збити. Але от що ви обрали на місці Забарного? От, наприклад, три варіанти. Якщо йому кажуть, що воротар П С Ж з країни чотириста чотири, наприклад, зараз не піде нікуди, а зимою, чи йому переходити, чи ні, що взагалі нікуди не піде Сафронов, Самонов, і тоді чи йому переходити в П С Ж, чи лишатися йому в Борнмуті і чекати ще якогось варіанту. От де ви бачите Забарного і от що робити, наприклад, якщо П С Ж не захоче продавати того смартфонова, бля, а йти при такому випадку Забарного П С Ж чи ні? Пишіть в коментарях вашу думку, бо в нього зараз він просто на топовому рівні зараз Забарний. Я думаю, треба користати шансом, щоб йти в якийсь топ-клуб. Пишіть, до зустрічі, друзі.